Що тут у нас зараз? Побачимо по розплодику. Так. Цей корпус теж забираємо. Тут туди, це сюди. Так. Ось так буде. Так, це рамочка. Ух ти. Чорна вже піде на перетопку. Ця теж чорна. Теж піде топитися. Так, тут та що? Це поки ще побачимо. Так. Цю поставив під засів. Хоп. Так. Опускаємо розплод униз заразом, щоб уже так. Помітимо маточку, поки мість попалася на очі, щоб потім було її легше знайти. Так. Ця сімейка трошки слабовата. Чотири рамки лише розплоду. А ні, перша теж з розплодом. Так, значить п'ять виходить. Так, ну, ставимо. Там медочок ось такий о. Раніше ми царапали, коли опускали в перший корпус розплід, щоб всі рамки були царапані. А в цьому році трошки інша ситуація. Тому мед зовсім не розпечатуємо. Коли їм треба буде, тоді розпечатають і будуть брати. Тому що наганяти силу сильну немає для чого, тому що акація вимерзла, ріпак не виділяє, рамки чорні, не видно, щоб вони їх білували.
Тому цей рік працюємо трошки по-іншому. Так, цю сюди. Так, ще медочок є. Так, сюди. Так.